Пам'ять мирно розстріляних жителів Буковини. Ми повинні переказувати, розказувати нашим нащадкам про цю страшну трагедію тут, в цьому урочищу, щоб більше на нашій землі не пролилася кров, щоб більше в нас не було такої трагедії. А зараз я хочу представити гостів нашого свята. Представники обласної та районної влади, депутат Верховної Ради України, Генерального консульства Румунії в місті Чернівці, гості з Румунії, представники духовенства, сільських рад, громадських організацій Чернівецької області та Глибоцького району, жителі навколишніх сіл. А зараз до слова я хочу запросити голову обласної ради Івана Мунтяна.
Всечесні отці, мовсімати, мовсімати консулу генерал la Черновуць, доамна Леонора Молдован, шановні присутні, гості, земляки, кожного року першого квітня ми збираємося на цьому місці, щоб шанувати пам'ять тих людей, які були розстріляні і вбиті від сталінського режиму. Пройшло сімдесят шість років, але та боль і та неприємна подія залишається у пам'яті кожного із нас. Ми дійсно знаємо історію і знаємо, що люди завжди прагнули до свободи. Прагнули, щоб здійснилися їх, їхні мрії. І в даному випадку ці люди також хотіли шукати кращого життя і шукати, поїхати до своїх рідних, сховатися від того режиму, який був на той час. І дуже добре, щоб сьогоднішнє покоління ми з вами зробили висновки з того, що було. І не допустимо В сучасному світі, щоб повторювалися ті жахливі злочин, злочини, які робилися на той час. На превеликий жаль, сьогодні наша держава знаходиться у боротьбі проти ворога, які окуповують наші землі. Все-таки, як би ми не поступали, що би ми не зробили, ми повинні захищати наші землі. Є толерантність, є мирний час, але коли йде мова за те, що людина хоче жити вільно на своїй землі, вона повинна захищатися. І, звісно, я підтримую ті гарні слова, які сказали, що були сказані, що кожен із нас повинен молитися і просити у Господа мир. Крім того, що ми просимо, ми повинні також поступати і чинити добро. Бо тільки на словах це не закінчується. Тому ті люди, які хочуть обмежувати волю людини, які дав Господь кожному із нас, людина має право вірити, людина має право на волю, і вона має право обирати. І ті люди, які хочуть обмежити людей від віри у Господа, від тої волі, яка вона прагне, вони стають, стають на шляху зло, злочинців. Я хотів би сьогодні звернутися до тих, до всіх. Давайте будемо творити мир. І тоді ми будемо мати майбутнє. Дякую ще раз вам всім за те, що ви прийшли на цьому місці. І бажаємо всім рясних Божих благословінь. Нехай вам щастить.